Вітаю всіх, дорогі друзі, на зв'язку тринадцятий місяць. Сьогодні в нас виходить вже десятий випуск.
Дев'ять.
десять.
Не чує баба.
десять.
Дев'ять чи десять?
десять, блін. А, це дуже круто, це юбілейний випуск на моєму каналі. Всім дякую за ваш актив, знову ж таки. А почнемо спочатку з того, що я тепер буду йти дуже чітко прямо до оператора. Зараз в мене йде пригода несправжні, несправджені сподівання. Захопіть Мару. А також в мене є фул нові зброї. Я купив собі, ж казав, в минулому відосі нафармив трошки платіни, накупив собі зброї. І скоро в мене вже буде шостий level майстерності, залишилося вообще, ну, пару крапельок, так чисто ляпнути. А також фармиться в мене Райно. Йобаний піздець. Райно в мене фармиться. Е, у процесі. От. Завтра вже в наступному відосі він вже буде готовий. Також реліквії в мене є усі, типу, деякі нові. А, хотів я вибити собі е, нові частини на Warframe нового, нова, ніби так і називається, але не вийшло. В принципі, нічого важливого. Зараз йдемо на Марс, захоплювати Мару, не знаю. Подивлюсь, що тут взагалі по діалогам. Казали мені, що краще, типу, скіпати файти такі не дуже важливі. Нову війну взагалі не скіпати нічого. Взагалі, типу, проходити її повністю. А, тому ладно. Так. Приведи мені її для допиту. Застосовуй максимально необхідну переконаність, бо вона може не захотіти йти з нами. Звісно, не захоче. Ну ладно, добре. Вімкнусь, коли її захоплю. Так, ось я біля неї. Де вона? Ага, от ти де. А, все, і лол, її русофоб з'їв, просто клацнув її з'їв. Нормально вообще? Я зрозумів вас. Ага, ну реально, русофоб просто в соло. А так, поверне вже коли будуть на орбіти, дорогі друзі. Так, е, я цей, тут якась розмова, гаразденьки, слухайте уважно. Однак я з дитинства дуже люблю, тож я все зробив, але нічого не віддав йому. Ха, гадаю, вони вже зрозуміли це. Запитайся, що ти хочеш отримати завдання? Кепсько, бо я вже корпусу. Хоча якщо ти мене чимось зацікавиш, то я можу сказати, де вони все зберігають. Але ти, сука, пізда продажна. Що далі? Шукати? Викрадіть містичний збірник знань. Ну да, по дефолту. Знов ми викрадаємо, знов ми, блядь, щось робимо. О, я за кимось челом.
Ладно. Підемо з ним. Оп, трошки підлагало. Буває таке. Так, стан сховища. Окей, а чо я з ним? П'ятий level, такий самий даун, як я. Блять, нахер я за ним побіжав, все. Ну ладно, добре, повернусь, коли вже закінчиться місія, хоча... Можливо, якийсь діалог буде прикольний. Так, завдання завершено. О, ще зараз отримуємо третій рівень репутації Багряної вуалі. Це вообще дуже жорстко, я так думаю. А двадцять тисяч кредитів і блакитна етанова заряд. Ну так багато кредитів, тому що в мене зараз стоїть ікс два. Ще два дні буде ікс два збільшення кредитів, коротше, дуже класно. Викриє містичні збірники знань грінерів. Окей, це, типу, зараз пройду. Але спочатку я хочу вкачати третій рівень репутації. Вже буду почесний, нове звання. сто тисяч. Бам. Ага. Ти вогонь, тебе бояться і поважають водночас. Так, це я. Сигіл. Не знаю, напишіть, що тут треба взяти. Ну, тут ніби все херня якась повна. Можливо, ви там щось знаєте, коротше. Коротше, хто шарить, то ті напишіть. Що мені треба на... О! От! Клас! Мені залишилось тільки сімдесят тисяч нафармити. Е, тут мені треба форму. сімдесят тисяч, я вже буду четвертий level. Ну, це взагалі прекрасно. А ми поки що йдемо далі на місяць. Сьогодні стопудово проходимо оцю пригоду, і відос можна, в принципі, закінчувати. Кожен відос буде по одній пригоді, і ще там, типу, якісь е, приколи нейтральні, там, по типу, місць на нову планету, там е, якісь відрізки з того, що я фармив АФК, і там, блядь, різна така хуйня. Ну, але зброя в мене, звісно, зброя в мене, звісно, жорстка, якась снайпа така. Вообще прекрасно. Добре. Коротше, повернусь знову ж таки, коли пройду місію. Можливо, якийсь діалог буде, я його покажу, та. Опа, їбать, Аетанова. Тупо, nice. Тоді всім приємного перегляду. Піздець, тут, тут, тут риця спавнилась. А що мені з нею робити? Я, я не можу з нею воювати. У мене зброя хуйова. Чи можу? Чи що, що я роблю? Коротше, ні, нахуй, я сйобую. Чи... Ні, ну не кажи, що мені треба її вбити. Я ж її не вб'ю ніколи. Яким чином?
Та ви що травите реально? Ну окей, це я. Окей, це я прискорю. Ага, і типу йому щити зараз не можуть іти, та? Та блять, або ще щось. Вони теж проти нього хуяряться, боже, блять, що відбувається? Nice. Русофоб потребує допомоги. Maybe отак? То поїбаште його. Де мій русофоб? Алло. От. Короче, ладно, я прискорю цей fight. Не, я скіпну його просто. Е, все, короче, я забрав. Просто треба було зі снайпи далі встати і розстріляти його, от і все. Викрадіть містичні збірники знань генерів. То мені треба ще диск С, типу, та? Ой, диск С кажу. <laughs> Точку С бахнути ще, та? Ну добре. Біжу на, на точку С. Чи що? Ну да, да. Так, я на орбітрі, залишилось, я так розумію, що це останнє завдання. Викрасти містичні збірники знань корпусу. Можливо, і не останнє. Чесно, я не знаю. О, ніби так виглядає. Але ти досі жодної гадки не маєш, що вони значать, так? Я взагалі в ахуї, що відбувається. Ой. Спати сьогодні хочу цілий день. Та знову сховище, господи. А, ладно, я вже повернусь на орбітри. Це навіть, ну, прискорювати не, не хочу. Це взагалі піздець, сука, з тими сховищами їбаними. Так, е- знайдіть містичний пристрій. Ще далі йде завдання. Потім ще отримаємо шостий рівень майстерності. Коротше. Коротше, не знаю, щось воно якось дуже довго тягнеться, ніби пригода не така прям основна, але прям, прям трошки, трошки йде, так тягнеться нормально, да. Тільки не сховище, я вас прошу. А, алілуя. Слава Богу. Та, блядь, даун щось, залізь нахуй. Коротше, добре. Повернусь, коли... Коли вже пройду, напевно, до кінця. Ну, коли вже буду прямо на точці, тоді повернусь. Так, все правильно. Так. Ось цей містичний пристрій. Зараз ми його беремо. І що, взяли?
Опа. Змовклі й порожні небеса. Тихо все у скоп... спокої, спокої. Що це за хуйня? Хто це пиздить? А, ну похуй. Ти бо якийсь даун, блядь. Хто це? Що це? Угу. Окей, тут все просто. Просто другий скіл і купол. Бамц, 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 бамц. І бамц. Легко, легко, класно. З нього щось випало вообще? Ніхера навіть не випало. Nice, вибачаюсь. Ладно. Валю на евакуацію, знову ж таки повернусь, коли буде на орбітрі. Цікаво, цікаво вже стає, чи це останній місяць, чи ще ні. Ну, я думаю, що ще ні. Ще одна якась буде. Не знаю, прям відчуваю. Так, я трошки вахую, тому, тому що мені дали якісь нові мечі. О, і пригода завершена. Класно. А, трошки довга пригода, що я можу сказати. А зараз зразу поставлю свої ці клинки крафтитись. Типу, не знаю. Ну, ніби зброя якась нормальна. Зараз де вона? А, шостий рівень майстерності. Ох, їбать, вчасно. Хе-хе. Е, ладно, давайте зараз підемо, отримаємо, і на цьому відос можна буде закінчувати. Так, зараз лечу. Це я просто прискорю, скіпати не буду, тому що мені подобається. І, коротше, отак от.
Go like thoughts of you. Like a wave returns to the sea, into the blue. They change, but in a cycle that I can't lose. Each painful but delightful to live through. You came into my life just like another season. Not for long, just a time, just like another season. Maybe this time next year you'll reappear for no reason, but I'll cherish every day until you.
Ось і все, шостий рівень майстерності в нас вже є. Ну, це дуже круто. Ой, прям краса, прям краса. А, думаю, що вже скоро А скоро вже буде, напевно, і сьомий, і десятий. Коротше, йдемо повним ходом, як то кажуть. Далі в нас буде йти пригода після цього. Е, я в наступному відосі скажу, яка ця пригода має бути. Коротше, а сьогодні на зв'язку був тринадцятий місяць. Дякую всім, дорогі друзі, за перегляд. Е, хочу сказати вам дякую ще раз за актив і за триста шістдесят підписників. Ну і все, чекайте відос, він вийде сьогодні-завтра. Е, якщо ви дивитесь, е, якщо ви дивитеся в суботу, значить вийде сьогодні. Якщо в неділю, то виходить завтра. Коротше, все. Дякую всім, удачі. Пам'ятайте, що Україна обов'язково переможе. І всім гарного дня.